19 травня на календарі 1181 день повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Час новинного випуску на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Леся Жуйкова. Вітаю! Далі кілька стислих анонсів головних тем інформаційного зведення. Від 1 червня відділення Укрпошти на Ревівці припиняє роботу. Місцеві мешканці обурені та звертаються до керівництва пошти з вимогою зберегти установу. У справі трагічної загибелі малолітньої Анастасії Німчиної знову перенесення судового засідання. Чи не затягують адвокати обвинувачених таким чином розгляд? Гучні двигуни, патріотичні прапори та щире дякуємо. У Кременчуці відбувся автопробіг до чергової річниці виходу гарнізону з Азовсталі. Завершальний етап міської патріотичної естафети «Звитяга і слава Герою нескореної України» об'єднав учнів, педагогів, військових і волонтерів задля важливої мети. У ніч на 19 травня ворог здійснив чергову масовану атаку по Україні, застосувавши 112 ударних безпілотників. Силам протиповітряної оборони вдалося знешкодити 76 із них. Втім, попри наполегливу роботу наших захисників у небі, маємо чергову сумну звістку про втрати на фронті. Сьогодні кременчужани прощалися з Ігорем Гомином, захисником, який мужньо боронив Сумщину. Проте виконання бойового завдання 30 березня стало для 21-річного оборонця останнім. Як містяни вшанували пам'ять полеглого героя, дивіться у нашому матеріалі. Ігор Гомин народився і проживав у Кременчуці, навчався у ліцеї номер 17, а згодом опановував медичний фах у коледжі імені Литвиненка. Невдовзі хлопець свідомо обрав інший шлях та став на захист України.
В військовій частині займав посаду оператор-вогнеметник. Загинув 30 березня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Юнакіївка Сумського району Сумської області.
Навіть коли було важко, він завжди залишався позитивним. З болем в очах згадує про захисника друг дитинства Денис.
Мы еще с самого раннего детства, когда еще маленькие были, вместе бегали всей компанией.
Яким він був?
Он был душой компании, дружелюбный, веселый, всегда мог помочь в трудных ситуациях.
Ще один товариш полеглого Данило розповідає про дружбу, яка почалася ще з дитинства. Спільні захоплення, настільні ігри, роки навчання в одному медичному коледжі. Навіть під час служби, коли хлопців розділяли сотні кілометрів, вони залишалися на зв'язку.
Он на курс старше меня был. Вот, ну, поддерживал, там, помогал, чем мог.
Когда он пошел на службу, мы общались почти каждый день. Я говорил о своих выездах, какие у него задания.
У 21-річного полеглого захисника залишилися мати та відчим. Поховали бійця на Свіштовському кладовищі поряд з іншими борцями за незалежність та цілісність України. Вічна слава та вічна пам'ять герою. Завтра містяни знову схилять голови в жалобі. Відбудеться прощання з ще одним відданим воїном – Віталієм Бугою. Церемонія розпочнеться о 11-й у міському палаці культури, о 12-й у Свято-Миколаївському соборі, а о 13-й – виїзд до Свіштовського кладовища. До надзвичайних тем. 19 травня близько 7:00 у селі Запсілля Кременчуцького району автомобіль «Нісан» під керуванням водія 2001 року народження виїхав за межі дороги та зіткнувся з деревом, що спричинило смертельні наслідки для водія та травмування трьох осіб. Деталі у коментарях правоохоронців.
Внаслідок аварії водій загинув, також троє пасажирів госпіталізовані до лікарні з тілесними ушкодженнями різної ступені важкості. За даним фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Всі обставини та причини ДТП наразі з'ясовує слідство.
У ніч на 18 травня у селі Омельниче Козельщинської громади виникла пожежа в приватному житловому будинку. Вогонь поширився на дах і частину помешкання. На місце події прибули рятувальники, яким вдалося локалізувати займання. Завдяки діям вогнеборців вдалося врятувати значну частину майна. На річницю виходу маріупольського гарнізону з Азовсталі минулої неділі у Кременчуці відбувся автопробіг. Саме в цей день 3 роки тому, в період з 16 по 20 травня, за наказом вищого командування понад 1400 мужніх оборонців Маріуполя були змушені залишити Азовсталь. Значна частина з них досі перебуває в російському полоні. Вчора кременчужани зібралися не лише згадати про їх подвиг, а й щоб висловити вдячність всіх українців. Адже кожен із нас своїм серцем і душею стоїть на захисті нашої батьківщини. Серед учасників автопробігу була й наша знімальна група. Ірина Скрипачова продовжить.
На площі Перемоги понад 30 автівок з прапорами України, фотографіями рідних, мужніх захисників, з плакатами та гаслами нагадування про важливість підтримки тих, хто зараз в полоні, чия доля невідома. Учасниця автопробігу Ярослава Хлань приїхала на машині свого чоловіка Володимира, який зник безвісті понад 8 місяців тому на Донеччині. Він пішов до війська добровольцем ще з початку війни, вступив до полку «Азов», де служив водієм БТРу під позивним «Буцефал». Пізніше з'явився і другий позивний «Чечен». Вони одружилися 1,5 роки тому, останні 265 днів з них перетворилися для Ярослави на тишу. Наразі всередині його автівки шеврони, які він збирав. Відтепер за кермом його автівки їздить сама Ярослава.
Я коли їжджу за кермом, Ще спочатку, як він тільки зник, я включаю його відео. У нас є записи розмов, дуже багато записів. Я не рушу з місця, поки не включу відео з ним. Він так зі мною. Я кожен день в інстаграмі про нього викладаю історію. Уже 265 днів кожного дня, щоб люди про нього не забували. Я дуже багато попала на таке, що мені кожного дня дзвонили і казали, на що ти його чекаєш, він не повернеться, він загинув, живи далі, але моє життя – це він. Я відчуваю, що він живий. Він завжди обіцяв повернутися, він знає, <laughs> що я без нього жити не буду.
Світлана Павлова, яка вже 3 роки чекає повернення з полону свого сина, говорить, що розпочинали свої акції нагадування про полонених як боротьбу за маріупольський гарнізон. Наразі такі акції вже переросли в таку всеукраїнську боротьбу, не тільки визволення полонених, а й пошук безвісті зниклих та тіл загиблих героїв.
18 травня вже рівно 3 роки, як мій син вийшов з Азовсталі, поранений. 3 роки страждань, 3 роки болю, 3 роки невідомості, 3 роки боротьби.
Боротьба триває, слова проголошені змученими серцями тих, хто очікує та не готовий здаватися. Кожне ім'я, кожен портрет – це справжні герої, завдяки яким кожного ранку ми можемо прокидатися та жити сьогоднішнім днем.
Під час цього автопробігу ми не лише вшановуємо пам'ять тих, хто зупинився на війні, але й демонструємо, що наша країна, наше місто залишаються сильними та непереможними. Кожна сьогоднішня машина – це не тільки знак підтримки, а й сили, віру в перемогу.
Учасники автопробігу вшанували пам'ять полонених та загиблих захисників спільною молитвою українського націоналіста. Сьогодні молитва стала символом незламності, мужності та самопожертви.
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолись! Помолись!
Від площі Перемоги колона автівок проїхала містом до Свіштовського кладовища. На алеї героїв учасники автопробігу вшанували пам'ять захисників України.
Сьогодні в Автозаводському райсуді Кременчука мало б розпочатися дослідження письмових доказів у засіданні по справі травмування та загибелі малолітньої Анастасії Німчиної у садку номер 19. Однак на засідання не з'явився один з адвокатів сторони обвинувачених Анатолій Кононенко. Тож у суді заслухали думку всіх учасників про те, продовжити розгляд чи перенести слухання. Розгляд таки перенесли на іншу дату. Утім, адвокати сторони потерпілих зауважують, що тут вбачаються ознаки затягування справи. Більше від нашої Ліни Романченко.
З самого початку сьогоднішнього засідання суддя Олександр Гусач зачитав клопотання захисника однієї з обвинувачених Анатолія Кононенка, надіслане суду у суботу 17 травня. У ньому той просив перенести дане засідання через те, що цього ж дня приймає участь в іншій справі в Подільському райсуді міста Полтави.
Враховуючи вище визначене, прошу суд перенести розгляд справи, що призначений на 19.05.25 року, на іншу календарну дату та наступну дату судове засідання у справі прошу узгодити.
Тож суд з'ясовував думки усіх учасників справи. Обвинувачена колишня очільниця дитсадка Галина Гладенька виступила проти розгляду справи без одного з її захисників. Ще один її адвокат Сергій Сьоря сторону обвинуваченої підтримав, як і інші захисники Руслан Ульянов та Валентин Більда.
Чинним Кримінально-процесуальним кодексом допускається, що обвинувачений має право мати до 5 захисників та не передбачена можливість розгляду кримінального провадження за відсутністю захисника, оскільки це буде право особи на захист.
В даному випадку в кримінальному провадженні ми ніхто не знаємо, чи є в процесі, в якому приймає участь пан Кононенко, чи розглядається там питання продовження строків тримання під вартою або інших якихось процесуальних, невідкладних процесуальних дій, то я вважаю, що на даний час клопотання є законним, жодного зловживання тут не вбачається. А якщо обвинувачена Гладенька повністю має право користуватися в даному процесі п'ятьма захисниками, неважливо, тому що кожен може мати різну думку. Я вважаю, що процес на сьогоднішній день неможливо проводити.
Одна з прокурорів неможливість розгляду справи підтримала, а ще одна прокурорка, пані Ібрагімова, зауважила, що досліджувати письмові докази можна було б без одного з адвокатів.
Не планується на сьогоднішньому засіданні завершення дослідження усіх доказів, а отже, у захисника буде достатньо можливостей в подальшому висловити всі свої думки з приводу досліджених доказів. Я вважаю, що право обвинуваченої на захист не буде порушено з огляду на це та на те, що присутній інший захисник.
На тому, що розгляд письмових доказів за присутності одного захисника не порушує права на захист Галини Гладенької, наголошував і новий захисник потерпілих Сергій Стрижак.
Безпосередньо право на захист не буде порушено жодним чином, на моє переконання. Тому підстав для відкладення на даний час кримінального провадження немає. Крім іншого, захисник Кононенко був Ознайомлений із датою засідання по цій справі і по тій справі, в якій він перебуває зараз в суді, заздалегідь. Я думаю, що це на даний час такі дії захисника спрямовані виключно на затягування процесу, на вчинення усіх можливих дій, спрямованих на уникнення його клієнта від відповідальності, з огляду на що я вважаю, що слід продовжити судове засідання за даної явки учасників.
Акцентували на цьому інші захисники потерпілих, додаючи, що, наприклад, при наданні будь-кому саме безоплатної правової допомоги призначається один захисник, а не п'ять, і це не є порушенням права на захист.
Захисник тої обвинуваченої, якої не з'явився, у неї був в судовому засіданні інший захисник. Тобто вона була забезпечена правовою допомогою і відсутнє будь-яке порушення права на захист. Я вважаю, що зі сторони захисту бачаються ознаки затягування розгляду справи. Вони не бажають розглядати справу, вони всіляко затягують її. І наші потерпілі, яких ми представляємо, вони вважають, що вони не почують в цьому суді вирок суду.
Утім, заслухавши всі сторони, суддя Олександр Гусач засідання переніс на 9 червня.
Нерентабельність чи щось інше. Мешканці мікрорайону Ревівка проти закриття відділення Укрпошти. Від 1 червня воно не обслуговуватиме місцевих. Минулої суботи останні провели символічний мітинг, зібрали підписи під зверненнями до генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського та мера Малецького з вимогою зберегти установу. Подробиці далі у сюжеті.
Місцеві довгожителі говорять, що відділення пошти працює тут з 60-х років минулого століття. Наразі на Ревівці мешкає 1500 людей, більшість з яких похилого віку із додатком сусідів з Кривушів та Ковалівки. Сьогодні вони стурбовані, що залишаться без послуг, які вкрай їм необхідні – отримання пенсії, сплата комуналки, отримання посилок і таке інше.
Я користуюсь цією почтою постійно, тому що я висилаю посилки, мені приходять посилки. Я поетеса Кременчуцька, мені приходять книжки сюди. От, я займаюся торгівлею насіння, насіння висилаю. Я тут комунальні послуги плачу, купляю дітям, внукам книжечки.
Это з города. Буде почтальон їздить, розносить пенсію людям, які лежачі у нас. Сколько у нас лежачих? У нас на Зв'язковому є, у нас на Зеленому є люди, які лежачі і получають пенсію, їм привозять туди пенсію.
У меня сын инвалид, он тоже получает тут пенсию. По банкомату вы не это. Он получил, положил, ну и мы так вот с ним вдвоем и живем.
Он никуда не выходит.
Он никуда не выходит.
Ще жінки жаліються, що декілька років тому на мікрорайоні закрили аптеку при амбулаторії, мотивуючи також начебто нерентабельністю. Наразі пошта, де зараз працюють дві людини – завідувачка та листоноша, яка обслуговує Ревівку та вулицю Хорольська, а це близько 7,5 тисяч людей.
Я була на почті, відправляла кореспонденцію, то був такий розговор, от дзвонили нашій завпочтою. Я чула такий розговор. Вона сказала: так, нас закривають, забирають нашу почтальйоншу в п'яте відділення, а так як я пенсіонерка, то вона вже її скорочують і все.
Ми спробували отримати коментар від самої завідувачки. Ось що з цього вийшло.
Минулий вік. Ой-ой-ой. Ага, точно. Можна ми вас познімаємо?
Нет.
А чого?
Объект стратегический не разрешаю. Мені не разрешено режимний об'єкт фотографувати. Я заведующая, но це ж не я приймала рішення, приймала руководство.
Ви завідуюча. Ага. Да, а ви можете хоча б сказати, ну, буде це закриття, не буде, то люди вони, ну.
Ні, ну У мене немає ще документа на закриття.
А тим часом мешканці встигли зібрати 300 підписів під зверненням на адресу генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського з проханням переглянути рішення щодо закриття відділення на Ревівці.
Будемо звертатися до Малець, якщо він не приїхав сюди, ми будемо звертатись до міськвиконкому, може виберемо, хто з людей зможе поїхати туди, може якусь заяву напишемо, може, ми ждали його сьогодні. Да, і Смілянський.
Ми це так не залишимо, будемо йти далі.
Ми ждали для того, щоб задати йому питання, чому так, от чому так. Будемо йти до нього тепер, ну, у нас іншого виходу немає.
Днями в місті відбувся завершальний етап міської патріотичної естафети «Звитяга і слава герої нескореної України». Подія об'єднала учнів, вчителів, військових, волонтерів і представників громади навколо важливої місії – зберігати пам'ять про героїв та підтримувати захисників сьогодення. Детальніше у сюжеті Анастасії Гайбури.
Днями в укритті ліцею номер 4 зібралася вся учнівська спільнота міста та представники дитячого об'єднання «Армія добра». Організатори кажуть, урочистий захід став фінальним акордом патріотичної естафети. За словами заступниці директора з виховної роботи 4-го ліцею Альони Третяк, протягом півроку у Кременчуці вирував так званий патріотичний фестиваль, в якому участь взяв кожен навчальний заклад. Тож на заході підбивали підсумки багатомісячної акції, яка об'єднала сотні школярів.
Кожен навчальний заклад виготовляв свій шеврон. Ми були ініціаторами цієї такої акції. Ми передали цей прапор під час дитячого фестивалю «Сяйво дитячих очей». І таким чином він почав свою подорож. І кожен навчальний заклад, який проводив свій захід, вони запрошували військових, волонтерів. Тобто це відбувалися такі уроки мужності, де патріотичні уроки, де передавалися саме волонтерська допомога, дякували Збройним силам України за те, що кожного дня вони нас оберігають, захищають.
Пані Альона зазначила, кожна школа долучилася не лише до передачі символічного прапора захисникам, а й до збору волонтерської допомоги. Учні підготували і смаколики для військових. Зібрані пакунки будуть передані на фронт. Також на захід запросили ветерана війни Олександра Кроковця. Чоловік подякував молоді за таку підтримку.
Нас часто спитають за мотивацію. Так мотивація — це є наші діти, наші сім'ї.
І завдяки їх підтримки дітей нам, ну, в нас, скажімо так, відкривається друге дихання. Це, ну, дуже важлива справа. Для нас найкращі нагороди – це усмішки дітей, їхні малюнки, оберіги, які вони плетуть своїми руками. За що ми щиро вдячні.
Представники учнівського самоврядування міста вручили ветерану Олександру Кроковцю почесну відзнаку «Гордість Кременчука» як знак пошани та вдячності за службу і стійкість.
Щиро вам дякуємо.
До заходу також долучилася директорка Кременчуцького краєзнавчого музею Алла Гайшинська. Під час урочистостей їй передали прапор, який протягом півроку мандрував навчальними закладами міста в межах патріотичної естафети. Пані Алла наголошує, цей прапор стане новим експонатом музею, символізуючи єдність поколінь та вдячність захисникам України.
У нас в музеї зберігається прапор, де розписуються воїни, які прийшли в відпустку або відправляються туди. І ми всі сподіваємося, що потім вони повернуться, бо вони, як правило, пишуть тільки свій підпис, а потім сказали, от коли повернуся, напишу своє прізвище. І ми сподіваємося, що цих прізвищ буде стільки ж, скільки підписів. Я впевнена, що такого прапора нема в жодному музеї нашої України, тому що шеврони військових – це вже звично, нормально. Ми збираємо ці колекції і пишаємося один от музей перед одним, але такого прапора немає ні в кого.
Учасники заходу підкреслюють, патріотична естафета стала не просто подією, а частиною великої спільної боротьби за свободу України.
Травми ніг не стали на заваді кременчуцьким спортсменам. 21 медаль і четверте місце в загальному заліку на всеукраїнському турнірі з теквондо в Полтаві. Такий результат команди ДЮСШ імені Кисельова. Що кажуть спортсмени про самі змагання, детально дивіться у наступному матеріалі.
16 та 17 травня у місті Полтава відбувся всеукраїнський турнір з олімпійського виду спорту – теквондо ВТ. На татамі зійшлися понад 320 спортсменів з усієї країни. Кременчук представили 26 вихованців дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова. Один із чемпіонів – Максим Волошин, володар золотої медалі та кубка. Спортсмен поділився враженнями від поєдинків і розповів, що у другому бою вже виступав із травмою ноги.
У першому бої я впав, і в мене був перелом фаланги на великому пальці. І другий бій я зміг вистояти і зайняв перше місце.
Ще один золотий призер, який зазнав травми, Єгор Наконечний. Юний теквондист розповідає, попри непередбачувані обставини, вдалося вибороти перемогу з рахунком 11-3.
На цих змаганнях в мене був лише один поєдинок, одразу фінальний бій. В першому раунді я переміг з рахунком 1-0 та отримав травму, вдаривши суперника по коліну.
А в другому раунді на останніх 5 секундах я в стрибку накрив суперника ногою та переміг раунд 11-3.
Усі спортсмени продемонстрували високий рівень підготовки, здобувши 8 золотих, 6 срібних і 7 бронзових медалей. Та як зазначив президент Кременчуцької федерації теквондо ВТ Олександр Березянський, команда вже готується до наступних стартів і має амбітні плани.
Через 2 тижні будуть наші місцеві змагання, закритий чемпіонат Кубок міста Кременчука з теквондо ВТ. А потім у нас будуть влітку будуть діти здавати на чорний пасок Всесвітньої федерації теквондо. Також будуть у нас збори. Можливо, найкращі спортсмени поїдуть в Кончу Заспу на тренування до збірників України, де восени у нас почнуться дуже багато змагань національного, міжнаціонального рівня, де ми можемо змогу вивозити своїх найкращих спортсменів.
Теквондисти наголошують, на кожних змаганнях вони викладаються на повну, аби ці нагороди стали кроками до головної мети – найвищих світових вершин у спорті.
Це всі новини, які ми встигаємо вам сьогодні розповісти. Нагадуємо, якщо у вас є цікаві теми чи актуальні проблеми, про які варто повідомити, звертайтеся до редакційного відділу за номером телефону, що бачите на екрані. А тепер про погоду на 20 травня за даними гідрометцентру. У Кременчуці очікується хмарна погода з високою ймовірністю дощу. Температура коливатиметься від плюс 11 уночі до плюс 14 удень. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. Щасти вам і до нових зустрічей!